п'ятсот тридцять дев'ять ударних дронів та одинадцять ракет. Сьогодні вночі ворог масово атакував Україну. Під основним ударом знову опинилася наша столиця. У Києві тривога тривала майже шістнадцять годин поспіль. Руйнування зафіксовані одразу у п'яти районах. Це житлові будинки, заклади освіти та лікарні. Також відомо про пошкодження залізничної інфраструктури. Згодом повідомили, що у столиці постраждали двадцять три людини. П'ять швидких, які їхали на виклик під час атаки, було пошкоджено. На щастя, медики не зазнали травм, а вже зранку киян закликали не відчиняти вікна через чад, який затягнув місто внаслідок численних пожеж. У П П О повідомили, що знищити вдалося майже п'ятсот повітряних цілей. Цей масований цинічний обстріл стався практично одразу після розмови Трампа із Путіним. І американський президент зазначив, що з цим спілкуванням незадоволений.
Я розмовлятиму з президентом Зеленським у п'ятницю. І знаєте, я дуже розчарований розмовою з президентом Путіним. Бо, чесно кажучи, мені здається, що Путіна там уже просто немає. Я не бачу, щоб він хотів зупинитися. І це дуже погано. Справді, просто кажу як є, він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну.